Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто сьогодні нині тримає в руках розарій. Сьогодні понеділок, це день нового початку, новий тиждень. Разом з Марією будемо роздумувати над таємницями, у яких розкривається найбільша радість – прихід Бога на землю. У час війни ця радість не є втечею від реальності, а просто джерелом сили. Сили, надії й довіри. Сьогодні також особливо хочемо просити про нові святі покликання, тому що світ, який страждає, неминуче потребує тих, хто буде нести Христа далі. Коротка історія об'явлень. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Діва Марія з'явилася бідній пастушці Бернадеті в печері Масаб'єль, яку ми нині бачимо перед собою. Вона представилася як непорочне зачаття і просила, просила молитися на розарію, чинити покаяння за грішників і е, побудувати каплицю. Марія подарувала також джерело, з якого багато людей отримують зцілення, тілесне й духовне.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Вітаю усіх вас На цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення віковічного слова E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви б не були, чи тут, у Люрд, чи далеко за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the joyful mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку ми зараз покладемо на вівтар в гроті.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. Let us now profess our faith. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Визнаймо нашу віру. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. І зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, for his intentions and the intentions of the whole Church.
Молімося за святішого Отця Папу Римського Лева в його намірах і намірах усієї Вселенської Церкви.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Твоя як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and At the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The first joyful mystery, the Annunciation of the angel to Mary.
Перша радісна таємниця Благовіщення Пресвятої Діви Марії.
From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
The angel Gabriel said to Mary, Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
Ангел сказав Марії: «Радій, благодатна, Господь з тобою. Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Господа.
Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus.
Ось зачнеш у лоні і породиш сина, і назвеш його Ісусом».
Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord.
Молімося в наступних намірах: за жінок, які носять під серцем нове життя, за матерів, які втратили дітей через війну, за родини, що стоять перед важкими рішеннями, за молодь, яка розпізнає своє покликання, за тих, хто боїться Божого плану і за покликаних до священства і чернечого життя.
May it be done to me according to your word. Then the angel departed from her. Let us pray that, like the Virgin Mary who said to the angel, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word. The baptized will also be humble in generously responding to the call of God. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
The second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth.
Друга радісна таємниця відвідана святої Єлизавети.
From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від святого Луки.
When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leapt in her womb.
Коли Єлизавета почула привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні.
And Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb.
І наповнилася Єлизавета Святим Духом і вигукнула: «Благословенна ти між жінками». Молімося за тих, хто несе допомогу іншим, ризикуючи собою, за волонтерів, лікарів, рятувальників, за тих, хто підтримує біженців і поранених, за справжню християнську солідарність між нами.
Through Our Lady's intercession, let us pray for all those who, through the love of neighbor, dedicate their lives to those who suffer from illness or poverty. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
Третя радісна таємниця Різдво Христове. З Євангелія від Святого Луки.
І породила свого сина первістка, сповнила, сповила його і поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді.
The time came for her to have her child, and she gave birth to her firstborn son. She wrapped him in a swaddling cloths and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn.
Молімося за новонароджених у час війни, за немовлят, народжених у підвалах, в бомбосховищах, за батьків, які живуть у страху, за вдів і сиріт, за родини, що втратили домівку.
Let us pray that ordained ministers, bishops, priests, and deacons will be driven by innovative acts of charity in proclaiming the good news of Jesus Christ. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fourth joyful mystery, the presentation of Jesus in the temple.
Четверта радісна таємниця Стрітення Господнє. З Євангелія від Святого Луки.
From the Gospel according to Saint Luke. Simeon blessed God with these words, Now, Master, you can dismiss your servant in peace.
Симеон узяв його, за, узяв його на руку і благословив Бога, кажучи: «Очі мої побачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами».
My eyes have witnessed your saving deeds, a revealing light to the Gentiles, the glory of your people Israel.
Молімося за людей похилого віку,
We pray for the grace of obedience to God and for the protection of the unborn child and the elderly.
за бабусь і дідусів, які є стовпами віри в багатьох родинах, за тих, хто навчає молодь у вірі.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and At the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Have recourse to thee.
The fifth joyful mystery, the finding of Jesus in the temple.
П'ята радісна таємниця – знайдення Ісуса в Єрусалимському храмі. З Євангелія від Святого Луки.
From the Gospel according to Saint Luke. After searching for three days, Mary and Joseph found Jesus in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions.
Через три дні знайшли його в храмі серед учителів. А він сказав їм: «Хіба ви не знали, що мені треба бути в справах Отця мого?»
All who heard him were astounded at his understanding and his answers.
Молімося за дітей і молодь, які шукають сенсу, за підлітків, які розгублені в житті, за батьків, які не розуміють своїх дітей, за вчителів і катехетів, за покликання до богословських і педагогічних студій, за любов до Божого Слова в Україні.
With Mary, mother of Jesus, let us entrust all our families to God the Father, especially those who are going through the trials of insecurity and social exclusion, and bring joy and hope into their lives. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin,
О Марія без гріха первородного зачата.
We have recourse to thee.
let us pray.
Молімося.
Lord God, you sent your Son from heaven into the womb of the Blessed Virgin Mary to be your saving word and our bread of life.
Просимо, Господи, влій у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Grant that, like Mary, we may welcome Christ by treasuring his words in our hearts and by celebrating with deep faith the Mysteries of our redemption.
Амінь.
We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
May the blessings of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thy eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
That we may be made worthy of the promises of Christ.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Pray for us.
Saint Bernadette, in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
O Mary, our Mother, we come to this place where you are sinless, abject, full of grace.
Дякуємо усім вам, хто молився разом з нами сьогодні. Нехай радість, яку дарує Марія, стане надією для всіх, хто зневірився. Нехай сила цих таємниць веде Україну дорогою життя, любові й воскресіння. До нової зустрічі і пам'ятаємо, якщо маємо розарій, то маємо також зв'язок з небом. Спокійного дня!
Ave, Ave Maria.